Пропонується до продажу затишний будинок у мальовничому селі Бадалово, розташованому всього за 10 км від міста Берегово, що робить його ідеальним місцем для тих, хто шукає баланс між сільською тишею та доступною міською інфраструктурою. Будинок має загальну площу 100 метрів квадратних та включає три кімнати, що забезпечують достатньо простору для комфортного проживання всієї родини. Будівля зведена з цегли, утеплена та оздоблена декоративним покриттям типу шуба, що додає естетичності і забезпечує ефективну теплоізоляцію. Покрівля виконана з шиферу, що гарантує довговічність і надійність у будь-яких погодних умовах. Будинок зберіг акуратний косметичний ремонт, який за бажанням можна оновити, проте навіть у наявному стані оселя повністю придатна для проживання. Для обігріву встановлено газове конвекторне опалення, що забезпечує комфортний мікроклімат у будь-яку холодну пору року. Як альтернатива або додатковий варіант у будинку є кахельна піч, яка стане у пригоді у разі відключення газу або для економії ресурсів. Двір облаштований з максимальним комфортом, територія повністю забетонована, що дуже зручно для щоденного використання, адже навіть у дощову погоду бруд не потраплятиме до будинку, а надійний металевий паркан із міцними воротами забезпечує приватність та безпеку. Виноград, що обвиває паркан, створює атмосферу затишку та природньої краси. Земельна ділянка площею 13 соток є рівною та доглянутою. Вона стане чудовим місцем для облаштування саду, городу чи навіть зони відпочинку. Тут ви зможете вирощувати власні овочі або фрукти, або насолоджуватися часом на свіжому повітрі. В будинку вже є необхідна побутова техніка, зокрема духова шафа, мікрохвильова піч, холодильник та пральна машина. Меблі, хоча й не нові, але перебувають у гарному стані та дозволяють одразу ж після покупки заїхати та почати жити. Село Бадалово має добре розвинену інфраструктуру, що робить його комфортним для проживання. У пішій доступності знаходиться школа, дитячий садок, амбулаторія, аптека, парк, а також кілька магазинів і кіосків. Регулярне транспортне сполучення із Берегове, яке забезпечують маршрутки, дозволяє легко дістатися до міста та вирішити робочі чи особисті питання. Тут ви знайдете не лише зручності, але й місце, де можна по-справжньому відпочити душею. Не пропустіть нагоди зробити цей будинок своїм. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.